Привет, начальство! Ребята, сойду, монтирую. вам слідчео що на вулиці хорошо по навісником замечательно маленький дочек моросить ну нічого страшного що я роблю я вирішив продлить те відеолету по, по овечці так як дуже було багато було знято матеріалу а Рішив вставочку зробити для другого відео по цьому шевролету. Ну, заключительно вже. Е, буде воно звісно, трошки менше, як тоже ну, І музичка там буде, і побалакаю і тому подобне. Що, ребята? Авічку я вже зробив давним-давно, я вже не зрозумів коли. Вона приїде міняти на ній. Буду. Е, ну, не знаю коли, чесно. Коли вона приїде, це, це неізвісно. Е, ще не договарювалися. Ну, побалакали, що надо буде поменять, та все. Ну, е, я не за те. Е, ребята, що? Ви самі знаєте, що там внизу є е, Коменти ставить. ласточки ну, літають. Е, коменти вставить. будь пожалуйста. Я читаю багато. Про що ви пишете і хорошого, і поганого, чи є, чи не гамне є і тому подобне. Ну, самі знаєте, там внизу ставимо в батесі, там колокольчики, підписка і тому подобне. Що, е, ребята? Багато хто писав, карту там скинуть. Якщо шо внизу, я там в описанні кинув номер карти. Для процветания контента можете якісь там 10-20. Я не откажусь. Для лучшей камери і тому подібне буду собирать, щоб був контент яскравіший и кальцийство получше. Ну, хватим усолить, ребята. Давайте я включаюся. Далі монтирую вам видео. Сейчас заливаю. И скидаю, не знаю, среда. Навірно, среду скину или вже в четвер. Или же можна на выходных. Не знаю, не буду уточнять за який день. Ну Но... скидаю, вже залишилося мені часу там мало. Совсем чуть-чуть для того, щоб мені подтвердили, що можна дали розрішення на монетизацію. Ну, ребята, я дуже много з вами балакаю, так що, ребята, по тарахтіли под музычку. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time I tell myself that everything will end up alright Just push yourself, test yourself, figure out what you like And find your limits, don't be rigid, always work towards a prime Surround yourself with open minds, people can change your life A few friends with intent can help you feel alive Find a passion, take some action, and with a little time Just be patient, make a statement, try to enjoy your life They'll try to kick you while you're down they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm. in the air am i paranoid i swear a void is forming and they're scared i walk a straight path not many can say that i would like to play fast cross me and there's payback you better pray that i don't see your face at any place that i go i know you hate that i've been doing fine i'm not wasting any more time i live for the fight and the climb and i think that the pain that's deep inside is what defines find so I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you fear Димок Комусь ще мені вже краще. ще мені вже краще. ще мені вже краще. ще мені вже краще. шпаклевки, пылевки от шпакли. Что? Я там частично снимал, как я шпаклевал. я, я выводил, я не снимал. Сдивиться. получается красота. Видите, Знаете, Все полностью, борт полностью я вышпаклевал. Хорошенький, гладенький, вже її замотував, осталося, Бачите, да на ручках. ну то есть Ручку я зніму. Внутрянка. Все видно, да? де я мотував, де ні. Машинкою, де проход... де получалось там я пройшов. Тут крилишко я теж замотував. Бачите, да покудовав. Чого поцудова по тут ась. ось було. Сварочний шов, а в них отак ось напілення було краски, лака там. Я замотував далі. І то зараз візьму, ще рукою замотую, ну, то есть, без машинки. Заднє крило теж все чутенько все гарно, все як воно бути Лючок теж промотував тут аж до... Пластика, там трошки, бачите. Ну, отакі в мене прогнози. зараз я тут доматовую по ручках, там, де ручки стоять, що ще машинки. Ну, в таких містах, де я не подоставав машинкою, от під резинки і тут і тому подобне. Отакі ось у мене плани по цій машині на даний момент. Щас я сказав, я доматовую. Ось резинки е, уплотнителі попоснімаю, повитягую їх і буду, е, буду, буду, над нею рукою неудобно. Е, буду доматовувати і починати. Обіжирювати, все тут видувати, замачувати водою, завивати. Поки ця сторона в мене розібрана, я буду цією стороною повністю займатися. Так що з бампером. да, яка тут була чорна, некрасива полоса, я її просто вимив хорошо. з 1500 на наждачечкою пройшовся, Ось вона з водичкою пройшов. Це чітко, Ну, залишилося, так, да, звісно, не знаю. Ну, ми за бампер не балакали, він нічого мені за бампер не казав. Тобто, мені треба було устранити вмятину, м'ятину. Устранить вмятину, э, вмятину заварить і закрасить. Отак от. Так от. А це в мене ребята. Отакі такі плани на цю машину. Ну, плани. Отакі провезла роботи по цій машині, е, Ну що, далі включаємося під музичку і починаю. А, е, я перед цим бачите, да, вже наніс антигравітекс. Антиграв... ви це бачили, і напалив трошки краскою. А там Чого напилив, тому що мені там буде неудобно. Я то факел зроблю і прогоню там, але буде неудобно мені в тих містах. Пару... Пуліком обдувати. Тут дивіться, як все чотенько зазорчик. Кругом тут чуть, -чуть, ось. Тут чуть менший, тут чуть більший в одному місці. А так, все добре. Ну, знутрі, що я зробив вам, дивіться, бачите, прошпаклював. Е там, де голий метал був, е де я цю кромку перезабивав. Ну, Все вийшло гарно. По більшому щиту тут треба було двері міняти. Переднє двері, я не знаю, розказував не розказував. Вона там була шпакльована, перешпакльована. Я ж вам казав, що вона красилася, красилася, вона ось дивіться як. Бачите, переход такий чисто зробили в стик і все. Ну, А ця, мабуть, двері була сюди по цвіту підходяща, встановлена. Чого я так вирішив? По того, що, по красці не видно переходу, не було видно, ніде я не побачив такого нічого е, даже тerezynky я так задирав повністю по всьому прийому, ніде не видно, щоб вона красилась, рехтувалася там подібне. І оця пленка була повністю заклеєна все як по заводу. А спереді вже спереді плёнки немає. Це, во-первих, во-вторых, вона вже я не знаю, буде видно, вам не буде видно е-е нанесений е, другий этот е, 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 крокодил нанесений ще на состиках і ну, там дирочка і шпакльовка через неї, ну вам не видно. Так що, а що ще я? Іще щось я по ній находив. Е... Ну, це... Зовсім друга історія. Ну, факт того, що ця шпакльовка це не моя шпакльовка, це була там. Ну, коротше, багато тут шпакльовки було. Я її повністю заново перетирав. І тут теж чого виходить, там полоса була, і вона в шпакльовці. І вона перетріскалася, прийшлося мені вскривати повністю шпакльовку і заново вистукувати двері. І робити гладенько, ровненько. Зазорчики, що понизу. От дивіться, це чітко від порогів. Тут а між дверима теж зазорчики гарненькі. Одне, що треба буде трошки двер, це вже як я її викрасю, чуть-чуть дверку треба крутнуть. Чуть... А, ні, не, крут... ну так, крутнуть, пропілер зробити. Тобто втопити по сверху. Ось, бачите, впираюсь. Тут все чутенько. внизу ось трошки впадина з цієї двері на цю. А зверху наоборот. Тобто двері треба зробити, крутнуть. І задню чуть-чуть втопить. Бачите, да? так? Так що. Отакі в мене. Ну, це по рігелю втопить. Якщо її тут порігелю ось. Чуть-чуть втопить, в неї повністю зазор пізді однаковий. Е, так, ага, ще мені зараз лючок відкрити, і там треба буде закрасити по... ті е, маляри. Передо мною не, не, не зробили його, цього шпакльовка в видніці і тому подобне. Зараз я відкрию вам лючок і покажу, що то було вже. Так, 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 ось. Йдемо до лючка і ось дивіться, бачите, шпакльовка повністю, вона тут як будто і не красилася, і точечні шви пооставалися по этому. Тобто Вони лючок навіть не красили, ніде нічого тут по внутрянки не робили. Ну, я це і справлю. Прикрию, мабуть, малярним скотчем. Матувати його там і закрасювати немає смисла. Чого нема смисла, тому що болтиш вони ж не красяться. Тут ще заправиш на горловина на газ, а його отак ось в этот кант закрасить, буде все добре. І сюди от, оці точечні точки. так що Отак, ребята. Все, далі включаємо музику і потарахтелі. Some things are not the same as they were a year ago But all will be okay, I move on each and every day The past is where it stays, way back a year ago choose what's right and take what comes and goes and ain't no one in life holding me back no more i've seen a lot of change been through a lot of pain some things are not the same as they were a year ago but all will be okay i move on each and every day the past is where it stays Wait. Well, Уже я вечку отдав, відео доформатирую і буду скидать, що машинка получилась в принципі доволі непогано. По краске тоже в цвет переходик там, був, но ну, я його сполірував під одним углом, по-моєму, саме перше відео. Під, спереду як назад дивився там видно було трошки по е, чому я її тоді по арки. ...ту, що я не вирізав там видно чуть-чуть оттінки відличаються я хазяїну показав він сказав це нормально для такої машини бюджетної е, нічого страшного е, тим більше гроші великі я не брав за такий ремонт Ну, хотелось бы лучше, но получилось это. И сполировав, ну, все равно, чуть-чуть оно там заметно. Если ты знаешь, что там переход рабы робился, оно видно. А так, то есть машина я привез сразу, он глянул и все четко. А потом, я уже показал, они побачили, что да, есть переходик видно. Но не страшно. Что, ребята, на улице уже потемнело. про лампочки вже почти 11. Ну, а я сидю для вас форматирую. <coughs> Длительним мучення, Багато контенту повирізав. Мені так не понравилось воно. Те що я наснімав. Ну, щоб воно скучним не було. Я все вирізав, викинув. Скоротив воно, получается там 20 чим-то минуло буде. Сейчас плюс це засніму. То есть ничего страшного. Шо, ребята, все добре. Ідемо вперед. Шебелимся. Машинки заїжджають. Контент все новий новий процвітає для вас. Так що шо... живем дальше. Так що, так що, так що. Сидион каву попиваю. Да пиво уже. Так что вот таким у делам. Захотел вам снять финалочку. Рассказать, что у меня более-менее все хорошо. Так что вот таким у меня. жизненные обстоятельства Ну, ничего страшного до мечты шевалимся года идут конечно но потихонечку човпем так что ребята я казав кому що надо пишіть комменты читаю шоу що, що забажаете все я перечитую. за каждого каждому внимание уделяю ставлю там вподобайки сердечко так що, чим більше у підписників, тим тем у більше, лучший настрій ребята вот так вот сидю от, я ж кажу, монтирую Я вас відео уже пізно, но сидю свет не дуже яркий і сидю. Час видно яркий, тому що мені треба щось печатати, а щоб не видно було. Все делаємо по-тихому. Так що, ребята, все. Підписуйтесь, я вам благодарен. Контент буде ще. Є ще в мене що вам поскидувати. Старі відео що в мене там в запасі є. Нові вже з'явилися. Ну все по мірі поступлення. Шевелимося, трошки, накидуємо, Щось з нового скину, щось з старого. і чередуем. Ну нічого страшного. Так, все, ребята. Я з вами заголдився. Давайте, чим менше я буду свіздять, Тим швидше я доформацію і піду на бокову. А завтра ще велиться треба. Так що, утро мудрінеємо. Погнали. Пока.